І всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk Play. <laughs> І сьогодні ми граємо в SUPERMARKET Simulator. Вийшла обнова, нова обнова нуль крапка три. Нова... Просто, подивіться, я вже бачу щось новеньке, так, цього вроді не було. Так. А, дивимося далі, що в нас ще не було. Так, зараз буду читати, що в нас новенького появилося, що в нас новенького пропало, чи ще щось, чи ще щось. Що добавили, що забрали і так далі. І так, в мене є магазинчик, так. Це вже зі старих е, моїх сейвів. Першим, чим я зайшов, побачив погрузочна зона. Зрозуміли? Тобто тепер всі коробки, які ми будемо складувати, вони не будуть розлітатися в разнобой. Вони будуть тепер отут тако рівненько складуватись. Також нові е, меню настройок. Тобто тепер все е, розділено на мову, чу, е, чуйка миш, мишки, чуйка поворота, е, на вісі X, Y і запуск в фоновому режимі. Так, графіка так само, в іншій вкладці е, дозволення, получається ограничення, качество, ну, якість і обзор. Так, чекайте, а чому в мене тут все збило? Вертикальна синхронізація, ліміти сто сорок чотири. Сохранить. І аудіо. Ну, понятно, так? <sighs> Капець, знову якісь мусорники додали. Перше, чим я хочу показати, давайте я вам прочитаю, зразу у мене тут написано, що в нас додавалося, що нового. У нас тут додався планшет. Щоб його розблокувати, потрібно розблокувати принаймні три ліцензії на продукт і купити планшет у програмі Market. Тобто в мене вже є одинадцять ліцензій, в принципі, це хватає. Все, ми дійдемо, дійдемо до цього, все дійдемо. Так, ліцензії є. Заходимо в Market, інструменти і куплі... таблетка. <laughs> Купляємо таблетку. А чому я шість ліцензій? У мене ж більше ліцензій. Вроді. І тепер ми нажимаємо на клавішу Tab, і в нас тут є тепер таблетка. Навіщо воно нам? Тепер, наприклад, дивіться, мені не вистачає, наприклад, ось цього от. Я просто беру, клік, і в мене додається воно. Тобто тепер модів не треба скачувати. Е, далі. Тобто я можу винести з, з корзини, тобто навести і винести. Можу так само в цей. І можу нажати на Є, купити. І воно в мене, дивіться, як складається. Ну, зараз ми до цього дійдемо. В принципі, я думаю, додамо це. Тобто зараз чаю купимо. Жалко, що присідати не можна, так? Ось цього вот купимо, сиру купимо. Обновлений сир, кстати.
Текстурка сиру нова. Так, що у нас тут ще? Е, чокпік. Що це таке? Не знаю. Це цей, цей купляємо. Це купляємо. Молочка купляємо. Що у нас ще не вистачає? Во басматі купимо. Все, в принципі. Вот, можна оце вот, оце вот купити. І давайте нажимаємо на Є. І тепер подивіться, як воно у нас складається. Тобто, як воно реально у нас складається. Так, ну це круто, в принципі, тепер. Це дуже зручно. Давайте далі. Далі. Додано клієнтів, які звертаються за допомогою. Тобто, якщо ми зараз підемо і купимо в маркеті, ми купимо мебель і зай... купимо ось таку штучку. Так? А ми грошей не вистачає. Йоли-пали. Ну, давайте щось продамо. От, наприклад, холодильник. Мені, я вже забувся, чесно, упакувати. І F продати. От. Продаємо і ще щось продам зараз. Треба щось продати. Срочно треба щось продати. Е, блін, ну давайте відкриємося, зараз щось продамо. Так, щоб не було зразу скучно. Тобто тепер, якщо у нас буде стояти ось цей, получається, апарат, люди, які не будуть знати, що робити, просто будуть нас просити, нам прийдеться підходити і допомагати їм. Це дуже, ну, це реально як в реальному житті. Це реально як в реальному житті. Це дуже зручно. Добре, до цього дійдемо, давайте далі. Додано інформацію про записи в додаток Маркет під час купівлі продуктів. Тобто, оце от вроді би, так? Мар... А, маркеті прям? А, та-та-та-та-та. Це, виходить, скільки в нас коробок і скільки в нас на складі. Скільки в нас зараз і скільки в нас на складі. Ну, це в модах було, так, тобто... Лівий комп'ютер. Тобто це, ну, виходить, заміна модів. Так, зараз не потрібно просто моди скачувати. Далі, ліміт замовлень збільшено до п'ятдесяти. Тепер, якщо ми зможемо, ми можемо тепер просто п'ятдесят цього, наприклад, просто двадцять дев'ять, просто цього і а, сім ось цього. І вже п'ятдесят. Тобто більше в нас все, максимум. п'ятдесят продуктів. Це зручно. Це реально зручно. Далі йдемо. Додаток, е, додано додаток ціноутворення, щоб контролювати всі ціни та переглядати історію змін цін. Тобто, щоб нам, е, так це теж було в модах, щоб нам тепер не підбігати і не шукати, блін, наприклад, тут завищена ціна, тут, а, зараз чекайте, десь тут занижена, тут завищена, тут а, завищена ціна, блін, тут завищена ціна, тут завищена ціна, да, тут занижена ціна, блін, треба поміняти. А як я продавав, я ж тепер, ну, банкрот, банкрут, чи як воно там. Ми тепер можемо тут все змінювати, так? Тобто середня ціна, риночна ціна, і ми можемо тут все змінювати. Наприклад, кава, ми можемо її поставити одинадцять крапочка нуль нуль Enter. І тепер дивіться, кава в нас поставилась по одинадцять баксиків. Це дуже зручно, тобто тут всі товари наші. Так, прийдеться їх довго шукати, але тут є поиск, в принципі. Тобто мука. Так, і е, це дуже цікаво. Ой, цікаво кажу. Цей. Зручно. Так, е, також е, додали вроді переклад, так, наприклад, наприклад, фарін, мука. Так, щоб не писати зараз фарін, можна написати мука. Далі, далі. Є більше. Тобто, що є більше? <laughs> Це переклад такий, да? Додано два додаткових поповнювачі. Додано поповнення запасів, які також віддають перевагу коробки із найменшою кількістю продуктів на підлозі. Додано детальний екран налаштувань, тобто, що я вам показав. Розширена, розширена графіка, запуск у фоновому режимі, налаштування звуку. Додано чотири нові цілі для налаштування та планшета. Змінено підрахунок завершених розрахунків, щоб збільшити кількість дій, дій крас-, кар-, к-, пфу, касирів і самооплати. Покращена логіка поповнювача, додано пропуск анімації на екрані, щоденні статистики, торкаючи будь-де. Тобто анімації нові в нас, так? Тепер, якщо ми підійдемо... Анімації? Та нема вроді анімацій. Нема... А ну чекайте. Ага. Ага, анімації нові? Та ні, все як було, так і лишилось, в принципі, вроді. Чи це мені показалось? Та ні, вроді все так і лишилось. Добре, виправлення помилок. Давайте подивимося. Виправлено, що на клавіші коми та клавіату, е, крапки на клавіатурі не працює на цьому, господі, банкоматі. Тепер, ану, Джой, іди звідси. Секундочку, найм, пожар. Хе. Тобто тепер, якщо ми зараз тако зробимо, давай мені карточку, будь ласка. Блін, дай карточку, дайте карточку, дайте хтось карточку. Карточку дайте, ну що з... Бутилірована вода, я розумію, я продав холодильник. Дайте, будь ласка, карточку. Во, дивіться. Тобто, в мене зараз стоїть англійська мова, я переключаю на українську мову. І що? І що? Нічого не змінилося? Добре. А, я поняв. Букви тепер не можна писати, кстати. То, що можна було. дев'яносто три. Все, давай, найм, іди сюди. На. Е, так, далі що у нас вийшло? Виправлено оплату рахунків без оновлення грошей. Виправлено неправильне розташування ящиків на стележах. Що? Виправлено е, неможливість підняти нагору між магазином і сховищем на низький еф пі ес. Це я щось або неправильно прочитав, або не зрозумів. Виправлена взаємодія через кошик.
Да? Взаємодія через кошик виправлена? А що там було не так? Щось було тут не так? Ну, добре. Е, про, е, продовження проходження через деякі будівлі. А, ну да, це було. Виправлено сумки, які залишалися на касі після завершення дня. Візуальні виправлення, виправлення інфер- інтерфейсу, виправлення локалізації. Ось таке в нас оновлення. Зараз я що хочу показати вам. Давайте хлібчик. Де в нас хліб? Де в нас хліб? Де? Боже. Хліб розкладу. Угу. Я зрозумів. Каву. О, сода, де в нас ця фігня лежить, боже. Щоб коробку викинути. А, так, я хочу вам показати на самообслуговування. Ось цю от. Так, це ми брали. На самообслуговування хочу показати касу. Так. Чикс, чикс, чикс. Чикс. Пам, пум, пім, пум, пум, пім, пум, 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 пім. Та що це одне лишається басматі? Де басматі? Я вже так давно в цю гру не грав, я в неї не грав реально довго. Тобто в мене в стімі писало там, я що грав ще в вересні. Ще в дванадцятого, дванадцятого вересня ще грав. А вже на секундочку, жовтень. Тобто, ну, вже середина жовтня, а я, ну. Ну, коротше, підзабув трохи, як в неї грати, так. Нічого, згадується швидко, тобто от я вже цей. То ж тут було, да, да, да. Пам-пам-пам. Все. Давайте нам дев'ятсот, дев'ятсот, давай дев'ятсот. Пам, все, закрита каса. Купляємо швиденько мебель, купляємо. Ага, в мене вона вже є. Угу. Ось так, купляємо. Просто як воно складається, мені воно так подобається. Так, а як розвернути? По... Ага, все зрозумів. Давайте, йдіть сюди. Ось тепер дивіться. От, бачите значочок? Тобто вона хоче допомоги. Нам треба підійти, нажати, і воно продається. Тобто їй допомагаємо продавати. Ось, вона просто оплачує. І все. Тобто є люди, які самі. Так, які самі. А я, кстати, о, кстати, оновили, бачите? Чи мені здається, чи оновили? Не знаю. Ну, давайте відкриємо ще цю касу. Так. Хтось, а ну давайте допомогу ще хтось попросить. Давайте. О, да-да-да, оновили. Бачите, тут нові якісь такі штучки. Так. Ну, жалко, що не появляється в пакеті, що вони ложать. Це дуже жалко, виходить. Боже, скільки б ти не купляв. Так, що у нас тут ще є? Давайте подивимося. Менеджмент, е, получається, і персоналізація. Що таке персоналізація? Я вже забув. А, назва. Ага, я зрозумів, я чесно вже забувся. Так, кладовщик. У нас шість кладовщиків? Йоли-пали, було чотири, вже шість. Нічого собі. Вот это поворот, конечно. Да, розетка йде в нікуди. Тут.
Світла в нас нема. Ну, кстати, що це таке пив? А. Ну, що це? Що би було прикольно, знаєте, додати наш дім десь. О, світлофор. Во, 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 бачите, клієнт чекає допомоги. Тобто ми йому допомагаємо. І все. Е, вікно, дивіться, що з вікнами. Вікна пливуть. Що би було прикольно додати десь наш дім отута. Наш дім, наприклад. І просто, типу, ми закриваємо магазин, закриваємо двері, так, закриваємо склад, оцю штучку, шторку закриваємо і йдемо додому. Це би було дуже класно. Ось, ми можемо, давайте поскладаємо, в принципі. Прикольно, що буде. Так, я вам всі фоточки прикріплю з оновлення. Тобто всі фоточки прикріплю. Якщо не забуду. <laughs> Ось. Тому оп-оп-оп, все. Тому ось таке оновлення. Хто хоче проходження, можливо, цієї гри, пишіть в коментарях. Я буду дуже радий. Всім дякую і до нових зустрічей. Давайте подивимося, скільки я, кстати, заробив. М-м, нормально, кстати. Ну, тоді дякую всім. Всім пока. До нових зустрічей.